It's time to move it. Move it.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Падло Артуро на Challenger, карта Провінція. Ну що ж, до бою. Так, ну і так як у нас відео називається "В підтримку українських блогерів", а особливо україномовних блогерів, то рекомендую вам підписатися на YouTube канал. Посилання на цей YouTube канал буде у нас в описі під відео. Це YouTube канал нашого героя під ніком Падло Артуро. Я думаю, що він ну, <laughs> в коментарях під відео напише, чому Падло Артуро саме у нього нік. Так? А YouTube канал його називається Lemok_ua. Так що підпишіться, підтримуємо український контент, підтримуємо українського виробника. Чому ми це робимо? Тому що що? Тому що українці найкращі. Ну, моя така думка. Теж свою думку напишіть в коментарях. Ну і далі по бою. Що таке Challenger? Challenger – це ПТ-САУ 7 рівня, це гілка у нас іде на бабаху. Я качаю теж собі цю гілку, я вже докачався до дев'ятки. Ну, щоб я так щось запам'ятав конкретне про Challenger, ну, в принципі, нічого не запам'ятав, лише запам'ятав, що він дуже картонний. Перезарядка дуже швидка. В принципі, якщо ми граємо в топі, а ми зараз граємо в топі, то ми можемо нахлопушувати. Далі. Чудовий постріл.
Gotcha.
Все-таки закидав блиндами там. Ой, <laughs> експ. Теж подобайку зразу ж протиснули. Ну і далі карта Провінція. Що це для мене за карта? Це для мене карта тир. Просто от вистроїлися і як в тиру починаємо нахлопушувати. Тому що, ну, під'їхати можуть лише тяжі. Ну, ми бачимо, що непогано там проїхав М6, так, до нашого респу. І там ще і Шкода під'їхала, Т-67 позаймали. Ну, перекатка нашої команди не дуже good, так скажемо. Так, у нас вже два вороги знищено, поки ми тут балагурили.
You're 6 feet under.
Знаєте, ще мені нагадує, ну не нагадує, але ну, була така карта колись, коли я тільки починав грати, що от нагадайте мені, будь ласка, бо я от забувся, як вона називалась, там на початкових рівнях, на перших, по-моєму, чи там на других, пісочниця ще її називали, так, по-моєму, що з двох холмів, два респа на холмах, з двох холмів з'їжджаєте зразу ж вниз, і там по центру таке містечко, і там заруба зразу починалася.
That one must have hurt. Gotcha.
<laughs> Теж нагадує, але тут, бачите, якщо ми на холмах перестрілюємо тих, хто напроти на холмах. Ну, мені така карта не подобається. Хоча, як варіант, вона цікава чим, що треба дуже мати скіліще, знати, куди зразу ж їхати, так? Ну і бачимо, що по перекатці не все гаразд, до нас вже суперники приїжджають, нашого героя підсвітили.
Our driver's down. Someone cover him.
Наш герой вже, поки я тут вам розповідав, як було раніше, <laughs> так, на теперішній час наш герой вже підсвітився, йому треба вже тут дефати базу, тому що у нас вже й мало братішів залишилось на базі.
Enemy armor is hit.
4-9 не в нашу користь. Наш герой вже нахлопушив, верніше прихлопушив три вороги. Я думаю, що це ще не все. Що тут ми ще нормально так понахлопушуємо і прихлопушуємо. Тут вже дуже в наглючу бачимо, так навіть петехи пішли.
Critical hit. Must be our lucky day.
Просто очі випучили. Шкода Т-25 пре на нас не обертає уваги.
Enemy is hit.
Ну і це чудово, тому що ми йому навіть з критом даємо. У нас перезарядка дуже швидка, але нас прихлопушує артилерія.
Ready to fire.
Дві артилерії в цьому бою.
Enemy is hit.
У нас дуель на дуель з М6, і нам допомагає братіш, тому що я думав, зараз він нас і знешкодить.
I lost sight of him. Enemy behind it.
Тепер шкоду нам треба вицілити. Вона щось там мансує, до побачення. 4 вороги знищили.
Scratch one.
Там під нами ще два танки залишилось, так? Т-34 наш, бачимо, що на іншій стороні, там, ну, він нам не допоможе. І лише у нас ПТХ прикриває. Т-78. Це вже таки небезпечна у нас ситуація. Т-78 теж непогано зіграв.
That one down.
Наш уже обходять вже навіть з тилів.
Fire when ready. We lost him. Enemy vehicle destroyed.
<laughs> І ми в цей момент знешкодуємо Т-67. Т-67, до речі, раніше теж було імбіщенське імбіще до неба. Поправляйте мене в коментарях, хто зі мною погоджується і хто зі мною не погоджується. <laughs> Тому що дуже з вами цікаво спілкуватися та й навіть сперечатися інколи. Але без образ. Так? Тут треба нам просто в піксель зарядити, але в піксель зарядити у нас бебехи тільки заряджені.
Wow, that armor is thick.
І у них... А, ну у них 220 пробиття. Так, непогано, в принципі, для самого рівня пробиття. Чудово, забираємо шостого ворога.
Scratch one.
Ну що, треба якось тепер витягувати цей бій. Так.
Там, дивіться, там М10, ага, він від'їхав, відпетляв, тому що на нього пішла наша ПТ. Треба нашому братішу допомогти. 12-10 не в нашу користь. В принципі, ми майже вирівняли цей бій. Т-34Е. Так, нагадайте мені, що це таке Т-34Е. Т-34Е, він стоїть біля нашої бази, він звідти, напевно, вже не може нікуди спетляти. Тобто він там крутиться на одному місці, в нього ХП дуже мало. І тепер нам що? Нам, ну, в принципі, перевіз у команди суперників лише в їхній артилерії, що дві артилерії залишились. Так. А так, в принципі, якщо нам зараз не підсвітитися, то артилерія по нам не буде нашпиговувати. Так? І я так розумію, початку бою, коли я там розповідав та свої думки висловлював, то там, я думаю, що коли став такий, ну, в оцей тир, так, став і почав перестрілювати туди блиндами, то я думаю, там десь залітало. Тому що, я думаю, ще після бойової статистиці ми побачимо, скільки настріляв. Я думаю, більше настріляв, десь 3000 настріляв. Ну, і який ще плюс? Ну, по гарматі пробиття непогане, майже 300 тут шкода від пострілу, в принципі, з такою перезарядкою. Але дуже ось, ну, картон є картон. Треба наловчитися на ньому грати. Тут артилерія приїхала, просто красунчик.
That's a hit. Do it again.
<laughs> Просто красунчик, під'їхав підсвітити. Нема ким вже світити у них, так, я так розумію, чи що? ПТХи, напевне, чи шотні, чи що вони так. А, не дивіться, шотний. Нормально так проїхав.
Enemy armor is hit.
Стейр ВТ. Нормально проїхав. Ми не підсвітилися тут обережно, треба відходити, відпетльовувати від чемодана.
Nice shot. We got him.
Зараз прилетить. Прилетів, але не попав. Чудово. 7 ворогів знищено. 3000 це тих, які нам показують. 3000 настріляв. Я думаю, що там блиндами теж було. Будемо рахувати 4000, так, на сьомому рівні. Це вже good. Так, ну що, нам потрібна допомога братіша. Т-78 пішов вперед. Т-34Е. Я от, ну це, мабуть, якісь нагороду якусь давали, так? Т-34Е. Чому він Т-34Е називається? Напишіть, щось я, напевне, вже... Щось я, напевне, вже пропустив <laughs> в цій грі. В нашій улюбленій грі.
Ну що, у нас огляд непоганий, так? Ми майже всю карту оглядаємо. Ми можемо підсвітити обережно. Опа! І тут артилерія приперла.
Enemies hit.
Чудики. <laughs> Якась дуже наглюча в них. А у нас закінчились снаряди! Я не помітив, закінчились снаряди, ми нічого не можемо зробити. Тепер нам тільки світити. Тікає, тікає, ФВХ. Ну там в неї швидкість, блин, як цей полетів. Як винищувач полетів. Так, і тут Джейро. А він зараз стрільне. Стрільнув.
We're done for. Everyone.
<laughs> Щось так безпечно. Наш герой, він, напевно, не очікував, що він його підсвітив. Не зреагував. А в цей момент Т-78 його знешкоджує. І вже що? Вже у нас перевіз, тому що у нас, в принципі, такі ходові бойові машини, а у них артилерія і Хоні 3. Бачимо, в Т-78 теж 4 вороги знищено. Ну, давайте вже додивимося, так. Бачили, що ми 7 ворогів знищили, кучу демеджа настріляли. Ось тут дуже безпечно просто вже виїхав. Ну, я думаю, якби, ну, просто що не було боєкомплекта, а там бачимо Хоні 3, він фуловий. Ну, я думаю, що Т-78 треба їхати все-таки. Допомагати. Бо, ну, все ж таки одному там проти двох навіть бачили, що артилерія в них... А артилерія тут стоїть чудово. <laughs> Чудово. І знешкоджують цей момент. Хто знищив? Артилерія і знешкоджує нашого Т-34. Так, ну ми відсвічуємося, це вірно. Все вірно робить. Наш герой пише йому на захват, він сам приїде. Вставай кущі, не тягни. <laughs> 3 хвилини, 4 хвилини до кінця бою. Ну, в принципі, да. А, він сам підсвітився. Він фуловий. Оце буде епічна у нас битва зараз. Чудово влучаємо прямо на ходу. Майже без зведення. Ну, видно, скільки ще має, так? Це хто у нас грає? Анагра. Анагра. Анагра або Анагра. <laughs> Ну, вибачте, ніки іноді важко прочитати. Ви попали до нас в YouTube за рахунок героя нашого відео. З вас вподобайка та коментар. І підписка, звичайно ж. І на YouTube канал Lemok_ua, і на YouTube канал Гравець UA.
На Гравець UA в першу чергу і друзям порекомендувати. <laughs> Так, ну що, ми з тобою на дуель. Чудовий бій. Затащили бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.